Так, доброго дня. Зразу зроблю вам відео, фото не так передають. Дивіться, X буквально як три дня з Японії, я його ще не встиг готувати, не збирав нічого. Що по комплектації? Дивіться, є вітрове скло, тобто кріплення для вітрового скла. От сюди воно стає. Давайте отак. Сюди стає, берете скло, прикручуєте, і от вам він у вас з вітровим склом. На склі є невеличкі от тріщинки справа, зліва. От, але, в принципі, живеньке можна ставити. Так, от я його розпакував, бачите, ще навіть не, не чіпав. Попередній X я продав за дев'ятсот п'ятдесят доларів без скла, без переднього багажника, без підігрівів. Тут скутер навіть з підігрівами рук. Дивіться, є підігрів. двадцять п'ять тисяч рідного пробігу. Слідуюче Т О, бачите, на двадцяти семи тисячах. Все чудово, весь ціленький, без дефектів, як таких, без тріщин і так далі. Колеса в рідній фарбі залишились, в принципі, без питань. Гума передня хороша, гарна і практично нова. Що це у нас стоїть? Таке Dunlop стоїть. Гарний Dunlop. От, бачите, є оцей багажник. На багажник ще не розібрався. Іде отака гриль, чи це вона спереді, чи ззаду, я вам її дам з планкою, а ви собі розберетеся. Сидіння ціле, оригінальне. Все чудово, без, без питань по скутеру взагалі. А, ні, є, дивіться, дефектик от. Є тріщинка невеличка. І тут справа її потрібно запаяти. В принципі, я підпаяю. Оце в контейнері, бачите, пригнулося. Вона така взагалі незначна. Пластик на місці, просто пропаяти зсередини сіточкою це місце і з цієї сторони загладити. В принципі, це зроблю. Це от такий дефект є, да. А так більше немає. Так все чудово. От гарна гума задня, практично нова. І передня, тобто на новій гумі. І гума Dunlop, не китайська якась D триста вісім. Коротше кажучи, дуже-дуже живенький весь. Єдине, те, що в контейнері прижали десь трошечки. От цю частину. Бачите? І все. А так, на новій гумі все. Навіть з рідним акумулятором був. Дивіться. Працює. Підігрів працює, все працює.
Підсівши акумулятор рідний, заводиться тільки з ножки. Акум потрібно поставити на зарядку. От, а так все добре. Акумулятор там рідний стоїть. Навіть зараз вам покажу. Але трошечки сів, бачите? Вон, бачите, навіть рідний акумулятор Yuasa стоїть. Поставлю його на зарядочку. Тут е, повні Т О описані. Тобто дійсно скутерочок обслуговувався. Все чудово. Доглянутий. Який рік? Е, незрозуміла брудна кришка. Ну, коротше, думайте. Так, друзі, невеличка, невеличке знайомство з вами буде в такі вечірні зимові е, робочі будні. Будні вихідні робочі і робочі робочі. Так. Що хочу вам показати? Показати хочу, так як я людині е, продав і готую Honda Gyro X, чотирьохтактний інжекторний. Е, почали ми з покупцем з коротенького відео про нього. Тобто людина сказала, що їй цікавить така модель. Я йому коротеньке відео, ви його, якщо ви дійшли до цього моменту, бачили. От і переглядаю нашого гурика детальніше, щоб бути впевненим, що я людині віддаю гарну техніку, так як він купує її для свого батька. Ну і, звичайно ж, дивимось. По-перше, хочу вас познайомити, що таке Honda Gyro X Gyro. Не знаю, отак. Це чотирьохтактний вже інжекторний е, трьох, трицикл. І от дивіться, як виглядає варіаторна кришка, куди заливається масло тут у нас. Дивіться, як виглядає глушник, прикольно. Йде до циліндра. Свіженька техніка. Хто розбирав двохтактного, той приблизно конструкцію розуміє, як воно що. Чотирьохтактного я перший раз оглядаю, дивлюсь, як воно тут що. Невеличкий подовжувач, тут вже глушничок такий приварений. Ну, все дуже-дуже якісно і дуже прикольно. Тут стоїть, зараз знімемо колесо, я вам покажу. Знімається колесо дуже простенько. Тут на гаєчку кришка, стопорне кільце. Знімаєте і простий болт на двадцять два чи на двадцять чотири і знімаєте от такий шикарний Dunlop. До речі, людина попалась, людині дістався скутер на парній Парні три гуми Dunlop і такі новесенькі. Це дуже круто і дуже дорого. Так як один Dunlop такий буде коштувати, я не знаю, ну, під сорок, під шістдесят доларів як мінімум за колесо, і ви його навіть в нас не знайдете. В якому стані все, дивіться. Єдине, ну, пилючка трошки є, відповідно, навіть не окислений двигунчик, все ціле, все чудово. Тут головка знаходиться, інжектор і так далі. Ну, все так доволі, доволі докупи. Тут, я розумію, мабуть, що повітряний фільтр. Прикольно так придумано, на таких кліпсочках знімається. Тримається кришка верхня. Як вам мій манікюр. Так, і тут що? Тут фільтрочок бачимо. О, кришечка трошки в пилюці. чотирнадцятого року, до речі, X. Так, і фільтрок. Фільтрок тут от такий. Ну, в принципі, чистенький, все чудово, можна його продути і забути. Але от на слідуюче Т О через якихось там дві тисячі кілометрів радив би шукати. Не знаю, чи він у нас такий продається. А так, там, там все чистенько, все супер. Тут навіть додатково якісь е, такі фільтроки. Е, промию маслом, змащую. Це, походу, е, повітря в варіаторну. Бачите, отак веде трубка. Тобто він бере в кришку варіатора, бере очищене більш-менш повітря. Відповідно, ролики варіатор повинні гарно служити. Це також фільтруючий елемент. Так, повітря, яке попадає, до, як я і сказав, в кришку варіатора. Що в нас тут ззаду? Ззаду маємо в редукторі триста п'ятдесят грам масла. От, бажано також міняти якихось там раз в тисяч десять-двадцять. Техніка дуже надійна, гарно ходять ці двигунчики, там, і, я думаю, виживуть і по сімдесят, і по сто тисяч, якщо за ними доглядати. Барабанні гальма. Все красиво так докупки зібрано. Японія є Японія. Так, з цієї сторони у нас бачок на антифріз, радіатор охолодження, на водяночки у нас X. Все супер, все ціленьке, все чистеньке, нічого не тече. Єдине, що на миєчку його так завести, гарно сполоснути від пилюки. А так, все супер. По іксу. Е, зніму кришку варіатора, покажу вам по варіаторній, що як куди. Можливо, комусь буде цікаво. Як вона знімається, до речі, зовсім-зовсім непросто. Покажу. Кому цікаво, дивіться далі.
Так, ну що, колесо я зняв. Все, як і говорив, колодочки в чудовому стані, колеско зняте. І кришка варіаторна доволі просто знімається по кругу, болтики на десять. І все, от собі. Відчиняємо скриньку і побачимо, що там в варіаторній. Друзі, вибачайте за такі склейки в відео, я не блогер, сильно в програмках не розбираюся, але інформацію цим відео донесу. Так, отак виглядає кришка варіаторна. Обов'язково змащуйте цей механізм солідолом, літолом, щоб гарно прокручувалась заводна ніжка. І питання до тих, хто хоч раз в своєму житті знімав передній варіатор. Скажіть, будь ласка, в нас тут все правильно стоїть? Дивно, дивно зроблений X, прикольно, з оригінальним ременем. От ролики зараз розберемо, глянемо. Ну що, друзі, ті, хто дивиться мене постійно, знають, що я такі відео не часто детально знімаю, але сьогодні таке враження, як, як я мав це зробити, так як дійсно скутер цікавий. Ні разу я варіаторно не розбирав нього, так виглядає передній варіатор. І тарілочка варіатора, вона з цієї сторони знаходиться, тобто тут трошечки все навпаки, ніж нормального скутера. От рідний ремінь лишився, живенький Honda Bando, все з ним чудово, все супер. Ролики в доброму стані, там один, здається, трошечки квадратненький і все. І саме цікаве, це тут задній варіатор. Дивіться, він незвичайний, е- збирається. В принципі, можна простий варік, мабуть, поставити, не знаю. Або варіатор тут свій, і він буде коштувати грошей. Хоча верх це звичайний, там чотирьохтактний по щепленню. Щеплення точно можна знайти без проблем. Добре, що він не алюмінієвий, не буде вигризатися. І, в принципі, я думаю, що довговічний, має тисяч п'ятдесят ходити без проблем. Так як колодки замінити не проблема, а так в загальному дуже цікаво виглядає задній. Вперше такий зустрічаю. Рекомендую Guru X, кому подобається. Хто має потребу в такій тачанці, звертайтеся, бувають хороші. Всім дякую за увагу. Ну і, друзі, фінальний результат підготовленого Honda Guru X. Трішечки відмив його, бо він біленький такий, брудноватенький. Пофарбував оці передній багажник. Колеса в рідній фарбі всі залишились. От, трошечки підфарбував відбійнички. От. Зарядив акумулятор. Рідний акумулятор живий японський.
Підігрів рук. Все чудово, чистенько працює. Я думаю, новий власник буде задоволений. В комплекті скло вітрове даю. Вже замотав окремо в плівку. Красивий, чистенький, біленький. Так що індивідуальний підхід до кожного клієнта. Чекаю від вас замовлення. Всім дякую за увагу. Дякую тим, хто підписаний на мій канал, хто купує в мене техніку. До нових зустрічей!